Условия всі, які ми можемо предоставити, ми їм даємо. Ну, понімаєте, що сім'я є сім'я.
Ну, ти не розумієш, дивлячись на їхній зовнішній вигляд, в очі отакій тварині ти дивишся і думаєш, ну як вона може бути тут, да?
Безпородні тварини заслуговують також на щасливе життя в щасливих сім'ях.
Перший раз прийшли?
Сьогодні перший раз.
Сьогодні перший раз і оце по- зразу побачили св- свою.
Да, перший раз і...
Да?
Да, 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 да.
О.
Вона сразу до нас підбігла.
Да.
Да, підбігла, і ми сразу її это, облюбували, і все. Ну, ми в частному секторі живемо. І вона нам буде як охрана, і буде як отдушина.
Угу.
Так що, моя ти хороша дівчинка.
Ну, цей захід вирішили провести перш за все для того, щоб популяризувати проблему безпритульних тварин в місті. Проблема велика і болюча для нас, для всіх. І, на жаль, дуже багато зараз покинутих породніх тварин, покинутих на призволяще, люди їдуть, люди мігрують, військові там, де дислоцюються, прикормлюють, а потім їдуть, тваринок залишають. Ну, тваринки від цього страждають, а якщо тваринка породня, домашня, вона не пристосована до життя на вулиці, і в зграю собаки вуличні не приймуть, і ну, їй дуже важко буде виживати. Такі тварини потрапляють до нас, і ми прикладаємо максимум зусиль, щоб їх прилаштувати в нові сім'ї. І цей захід націлений на те, щоб долучити якомога більше мешканців міста, долучити до цієї проблеми і загальними силами прилаштувати якомога більшу кількість безпритульних тварин в нові сім'ї.
Сьогодні ми приїхали в центр поводження з тваринами. Він в Кривому Розі знаходиться на далеко-далеко на узбіччі від основних трас, але ми все-таки сюди добралися і зараз будемо учасницями, учасниками Дня відкритих дверей.
Це наш малиш, улюбленець нашої роботи. Його дуже всі люблять. Він як на вид гарний дуже, так і характер у нього дуже, ну, як для собаки, це дуже-дуже гарний. Попав він до нас з вулиці, був дуже знедоблений, худий, шерсті Практично у нього взагалі не було. У нас люди зайнялися ними, чуть-чуть підлікували, вичесали, ну, так, так же і викормили його. Тепер хлопець-красавець, він нормальний собака. Він бере нормально все. Ось все.
Да.
Ми шукаємо гарного господаря, який дійсно буде за ним ухажувати, доглядати і, а саме головне, це любити. Тому що у нас різні є ситуації, які люди приїжджають, вибирають, подобаються собаки, все забирають, а потім проходить время, то не підходять, то не можуть знайти контакт, і, а також попадають до нас назад. Условия всі, які ми можемо предоставити, ми їм даємо. Ну, понімаєте, що сім'я є сім'я. Там і любити будуть, і зберігати, і також доглядати за ним.
А ми з вами сюди, да?
Да, да, да.
Ага.
Це у нас називається санпропускник. Ми тут приймаємо кошок для стерилізації. А також у нас тут є дівчинка алабайша. Собака дуже гарна, дуже хороший характер, хоча на вид вона дуже велика. Іди, моя, іди, моя киця, іди, іди, іди. Ось, Олюся собака така, Олюся, Олюся. Пошли, Айза, пошли, пошли гулять, пошли, пошли гулять. Можете погладити, хочете погладити, не, не бойтеся, вона нормальна, адекватна собака.
Да. Не хоче вона, щоб я її гладила.
Ну, вона, вона поки місь гулять хоче, вона її зараз погуляє, потім вона чуть-чуть успокоїться.
Хорошо.
Айзунька, Айзунька.
Ты хорошая собака, да?
А, не хоче. О, це вон, оце воно. Ну, год, год п'ятий.
Закопує, закопує, заховує. Все. Так, про запас.
Гладьте, гладьте, вона, не, вона нормальна, нормальна собака. Ні, це в неї так буває собак, як, типа сльози. Ні. Тут е, привозять з вулиці собак, у них сім, сім днів карантину, потім їх стерилізацію, медики доглядають, щоб було все нормально, і тоді возвращаємо обратно на територію.
Угу.
У нас недавно була дезінфекція, ми проводили дезінфекцію для собак.
Угу.
Зараз вони, ті, що були у нас, ми їх вивезли на своє місто. Зараз починаємо потихеньку заповняти опять.
Угу. І по скільки собак в кожному відділенні?
Не більше, не більше семи. На, на ті...
А що це таке?
А це коврики, які обрабатуються екоцидом, спеціальний раствор для, ну, для всякої зарази.
Угу.
Тобто люди, коли заходять в прибиральниці, вони стають на цей, і виходить, що воно мокре і, ну, дезінфекція, да.
Угу. Дезінфікується, так? Да? Сховався вже, все, застіснявся. Поняв, що його знімають?
І це так само, да, для?
Да, у нас всі коврики, які знаходяться, всі заливаються.
Угу.
Оце кабінет операційний, який проводять операції, стерилізації собак. А також, якщо е, собака захворіла, і надають першу медичну допомогу.
А я побачила там он якісь тварини.
Це маленька, маленька собачка у нас сидить, які, які заказали і посадили її віддільно, щоб вона не була з іншими собаками.
З усіма, да?
Да, бо вона маленька, слабенька, е, є такі ситуації, які собаки між собою починають е, дратися.
Угу. Угу.
То щоб не з- не зашкодити її, то посадили її віддільно.
Угу. Карантинне відділення написано, так?
Да, це да, у нас називається карантинне відділення е, з буквою А, то есть після відлову собак їх е, в першу чергу поміщають сюди, щоб вони пройшли карантинне відділення, е, адаптацію, е, все. Е, Потім їх відправляють на стерилізацію, і після стерилізації ми їх переводимо у те друге відділення.
Угу. І тут, виходить, висять ці, це документи на собачок, які тут знаходяться, коли вони поступили, да, які...
Да, це які собаки у нас поступають. У на- Да, коли їх е, підвозять, е, я вам тоді потім покажу, е, де ми їх приймаємо. За- Заповняють на кожну собачку вес, е, прививку ставлять. Ну, якщо є ім'я, то ім'я ставлять, кличку собаки. Ну і так вони знаходяться до карантинного відділення.
Угу. Ой, такий.
Це у нас теж попав е, не- недавно хлопчик, дуже-дуже гарний, дуже спік- спокійний, е, добрий собака.
Це,
На- Поки у нас на карантинному відділенні. Ну, потім пройде стерилізацію і будемо теж шукати нових хазяїв.
це, він...
Собака дуже гарна, спокійна, хороший характер. Не злобний для сім'ї піде то, що треба. Для, для охранника він, звісно, може і не годиться, ну для сім'ї він піде.
Це він на лапах зараз стоїть чи тримається?
Тримається на лапах. Він поджатий і тримається на лапах.
А. От.
От так.
Сильний такий.
Всі, гуль... Всі хочуть гуляти.
Mm. А ви їх якось вигулюєте, да, виходить?
Да, к- каждого по очереди мы выгуливаем. Я стараюсь в первую очередь выгулять всіх собак. Ну, буває таке, що м, не, просто ну, немає времени, тому що собак дуже, дуже багато, а всім треба уділити внимание, то я стараюся поменше времени, но уділити сім'ї.
Угу.
Ось у нас дівчинка Лада недавно приїхала, теж гарна вівчарка. Ну, поки ми вона в стресі, ще проходить карантин.
Показує, що хоче гуляти, да?
Да, ну, хоче на друге місце. Ну, вона жила в одному місці, а тут привезли її в друге, друга територія. Все, все не те, що, що вона хотіла.
А як ви знаєте, що її е, Лада звуть?
Е, через людей нам сказали, що це чиясь собака. Ну, люди від неї відказалися, то ми забрали її до себе.
Mm.
Ну, одним людям вона не надо, не потрібна, а другим, може, заохоче її заберуть.
Угу.
Це у нас тут знаходиться кабельок, ще не поки не підпускає, шукаємо до нього підход.
Угу.
На, на, на. Іди їж, іди їж. Він ще боїться, стресується. На, манюньки, манюньки, манюньки. Ми його боїмося, ви нас боїтеся.
Що це за кабінет?
Це у нас, куди потрапляють собаки, їх привозять, заводять ось через ці двері. Спочатку їх зважують, записують, производять обработку від блох, а також прививку від, від бешенства.
Угу. А це от іграшки там в шафі, це для чого? Це?
Це для, нам виділили волонтери, це для собак, ми можемо їм давати, якщо є маленькі щенки, то, то есть кидаємо, їм балуються вони, гуляються.
Mm. Угу.
Це побудова у нас е, називається літник. Тут в основному собаки знаходяться під відкритим небом.
Ну, щойно одна із працівниць його тут гладила, і мені самій захотілося, але це страшнувато. А ще він лапу дає. Тут команда тиха, дуже така, спокійненька.
Це вчора, да, вчора їх підкинули нам коробочки, вони геть дуже маленькі.
Це там цуцики?
Ми їх просто подальше від всіх відвели, щоб вони нічого не підхватили, бо возраст маленький, да.
Mm.
Тільки забрали від мамки, нам підкинули.
Mm.
Люди всякі бувають. Манюнькі такі.
А часто так от приїжджають люди просто не в день відкритих дверей, а просто так приїжджають, щоб взяти собачок?
Е, да, спасибо телеканалу Рудану, також другим, першому каналу, які дають об'яву по телебаченню. І вони по фотографії приїжджають і кажуть, от ми бачили у вас таку собаку, ми хочемо її придбати. Люди знайомляться, якщо людині нравляться, вони її забирають і вивозять до себе в сім'ю.
Е, Безпородні тварини заслуговують також на щасливе життя в щасливих сім'ях.
І м, е, то, що тварина породна, не означає, що в неї буде щаслива доля. Тобто від безпородної до породної всіх потрібно любити, поважати і намагатися співіснувати з ними в цілому.
Да, це у нас хаски вилучений у неблагоприятного чоловіка, який собаку взяв, а дивитися за нею не хотів. Ми її забрали, тепер вона жде других хазяїв.
Не хотів дивитися, мається на увазі, що він не годував її, чи...
Не годував, вона бігала по, по будинкам, отак до кожного підбігала.
Да, да, не бійтесь, він нормальний, адекватний.
Він її, потім люди, людей почали спрашувати, він її бив, бив, не, не кормив.
Не бойтесь, він, я вас не подведу до тех, хто не
Ну, забрали, і тепер вона жде хазяїв.
Смачного.
Мені сподобалося. Тут доволі багато тваринок, та кожні з них дуже привабливі.
А що запам'яталося? Які тваринки саме запам'яталися?
Особливо такі красиві, знаєте, як дуже приручені для рук, це, звісно, великі. М, Але маленькі, вони ж теж гарні.
Угу.
Л- Кожному своє.
Було.
Якщо би можна було б, я б взяв дві.
Дві? А яких?
Так, і маленьку і велику.
У мене взагалі тут мати працює, тому вирішила подивитися, як у них тут все облаштовано. Взагалі в мене у самої собачки вдома є, просто вирішили подивитись, хто тут, як за ними тут ухажують і так далі. Я думала, їх тут, може, трошечки не догодовують або щось, але бачу, корм там стоїть, водичка є, все прибрано, все дуже гарно. Дуже приємно, що за собачками доглядають.
Я давно м, хотіла сюди потрапити, не було можливості, не, не було запрошень. Е, Це закритий, так би мовити, заклад. Да, вони м, роблять багато доброго і корисної справи, але нам треба робити такі речі на постійній основі. Це по-перше, а по-друге, е, треба виховувати у дітей е, відповідальне ставлення до тварин, бо все починається з дитини. Якщо ми виховаємо покоління, яке буде розуміти, що бездомні тварини не з'являються на вулиці з неба, а є е, наш- на- наслідком безвідповідального ставлення дорослих, я думаю, це зменшить кількість е, собак, які знаходяться зараз у приюті.
Взагалі не розумію, як можна так тваринку кинути. Ми свого там полюбляємо, всюди його за собою, а тут кидають, не знаю, як так можна. Тут, скоріш за все, там обставини буде все одно, гроші все одно, аби тільки собаку з собою забрати. Покидають, не знаю, як так можна.
Ми вже не вперше тут, ми співпрацюємо з центром поводження тварин. Е, Ми вдячні, дійсно вдячні фонду, е, фонду, що він е, допомагає, і, і вдячність адміністрації центру поводження, е, тому що вони дозволили відкрито зараз. Ось такий захід, який запланувався і організувався сьо- е, сьогодні, це вперше. Дійсно дуже багато тварин, і е, Деякі тварини, ну ти не розумієш, дивлячись на їхній зовнішній вигляд, в очі отакі тварині ти дивишся і думаєш, ну, ну як вона може бути тут, да? От як вона може бути? Але є, і я думаю, що багато містян не знають про це місце, багато хто должен, має приїхати сюди, по- подивитися, прогулятися з цією тваринкою, просто глянути їй в очі і сказати дякую центру за те, що вони їх вирощ-, вирощують і виховують. І, ну, чесно, дуже багато їх. Дуже багато їх на вулицях, а от в центр поводження багато притулків переповнених. Це має якось вирішитись.